Зараз в Україні триває другий етап деколонізації. Окрім ліквідації російських окупантів нашими Зе Се У, громади ліквідовують залишки російської і радянської спадщини, переназивають вулиці та станції метро, зносять пам'ятники російським культурним діячам. До речі, дивіться, як цікаво називали вулиці в ес ер ес ер. Вулиця Котляревському в Києві а, знаходиться там, де три десятки приватних будинків. Це околиця міста в районі Жулян. Вулиця Квітки Основ'яненка в Києві також знаходиться на околиці, і там п'ять десятків, можливо, приватних будинків. Вулиця Пушкінська в Києві, близько п'ятдесяти багатоквартирних будинків, центр Києва. Вулиця Тургенівська в Києві, понад вісімдесят багатоквартирних будинків, також центр Києва. Тобто українських можна десь на маргінес, а русських в центральну часть а, города Києва. Ну, рівність і братерство по-радянськи, як воно є. Росія величезною кров'ю принесла в нашу країну свою культуру і своїх героїв, винищуючи і витісняючи при цьому практично все прогресивне українське. І я замислилася, раз ця країна так агресивно насаджувала нам своїх геніальних діячів, тож, мабуть, російський народ може показати справжній майстер-клас з того, як їх шанували і шанують. І тут виявляється, що чи не кожен визначний за російськими мірками письменник чи діяч піддавався тим чи іншим переслідуванням своїм же російським народом. Наприклад, Федір Достоєвський, автор «Злочин і кара». Був заарештований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році і засуджений до страти за приналежність до Петрашівського руху. Згодом вирок змінили на каторжні роботи. Лев Толстой, автор «Війни і миру», письменник, який ще при житті отримав звання голови російської літератури. В дев'ятнадцятому столітті він зазнав гонінь з боку російської держави та російської церкви, які наклали на нього анафему через його релігійні переконання, до речі. Гордість російської поезії Олександр Пушкін, залишки про якого ми зараз успішно утилізовуємо на теренах України, у тисяча вісімсот двадцятому році був відправлений у південне заслання за критичні вірші про уряд і царя Олександра Першого. Борис Пастернак, поет, лауреат Нобелівської премії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. За сталінських часів був притягнутий до відповідальності ен ка ве ес і виключений зі спілки письменників. Письменник відчув загрозу нових арештів, тому в телеграмі до Шведської академії він відмовився від Нобелівської премії.
Говорится в русской пословице, и в хорошем стаде заводится паршивая овца.
Такую паршивую овцу мы имеем в нашем социалистическом обществе в лице Пастернака, который выступил со своим клеветническим, так называемым произведением.
Ще один відомий українофоб і поет Йосип Бродський.
Прощевайте, хохлы, пожили вместе, хватит. Плюнуть, что ли, в Днепро, может, он вспять покатит, брезгуя гордо нами, как скорый битком набитый, кожаными углами и вековой обидой.
В лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року був заарештований радянською владою, перебував в психіатричній лікарні на примусовому огляді, а в липні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого засуджений на п'ять років заслання.
Только когда придет и вам помирать, бугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.
Олександр Солженіцин – письменник, відомий українофоб, автор книги «Архіпелаг ГУЛАГ», лауреат Нобелівської премії з літератури. Відсидів вісім років у сталінських таборах за критику влади. А що зараз з нобелівським лауреатом, незалежним російським журналістом Дмитром Муратовим? Цей чоловік, до речі, є обличчям незалежної журналістики сучасної Росії. У своїй рідній країні він іноземний агент. Його діяльність як журналіста паралізована. Не так давно на нього скоїли напад. Не сумніваюся, що нащадки цих людей, які сьогодні нападають на нього з хімікатами, десь за п'ятдесят років будуть з гордістю розповідати про таких земляків, як Муратов, та вішати лапшу всьому світу про велику російську культуру. Орки прикриваються своєю культурною спадщиною як щитом і поспішають вчити нас, як нам жити і кого шанувати.
Отказываетесь от собственного прошлого, от так называемого колониального наследия Российской империи, а сейчас благодарные потомки посносили на Украине памятники Ленину. Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Зважаючи на варварську війну, складається враження, що ці люди не те що не читали, не тримали в руках ні книги Достоєвського, ні Солженіцина. А якщо читали, то незрозуміло яким місцем. Я не розумію, як після книги «Архіпелаг ГУЛАГ» можна хотіти його створити і класти за це своє життя. В Україні вже лунають окремі голоси на захист російських пам'ятників та топонімів. На щастя, ця думка маргіналізована, адже кожне місце чи назва вулиці, яка носить імена російських діячів, позбавляє нас із вами, українців, можливості дізнатися і пошанувати своїх видатних людей та тих, кого ми самі захочемо пошанувати. Дякую, що дивилися, дякую З С У за можливість записувати цей блог для вас. Підтримуємо нашу армію. Дякую кожному патрону за підтримку каналу.
Запрошую ставити лайк, коментувати і поширювати це відео. До зустрічі наступного тижня.